Тут я подумала: ого, як гарно співають пташки. А через пару секунд вийшла дівчинка і, знаєте, таким, як соловейком, в якого дуєш і звук іде. Ну, так от.
Тут дуже гарно. Вона моя мета, моя ціль. Я їй тільки так тепер і кажу. <laughs> Хобітська нора. Сходи. Туди наверх.
Зараз уже буде. Да, вийде звідти зараз якийсь Гендальф.
Зі своїм посохом. А. Оце хобітська нора. Ні, ну взагалі. Я все-таки думала, що може це якийсь, ну, типу, не знаю, може тунельчик. А це просто, не знаю, присісти відпочити. Мені чисто цікаво, що тут росте. Я не знаю, що це, але я думаю, що щось отруйне.